Всім привіт! 50 і 100 тисяч карбованців. Продовжуємо розбиратися з купонами України. І почнемо з 50 тисяч. Друкувалися вони в 93-му році, 94-му і 95-му роках. 100 тисяч друкувались в 93-му і 94-му роках. Якщо ми заглянемо в каталог, побачимо серії, які були випущені, і заміна браку, в яких серіях була. Бачимо, що в 93-му році була заміна браку. І така банкнота коштує недешево. Зразки теж попадаються періодично. Далі 100 тисяч теж бачимо. В 93-му році заміна браку була. І які були серії. Що по цінам? Да, зараз я раніше щось я не бачив, а зараз я почав дивитися і побачив, що така от банкнота відрізняється. Я сподіваюся, що вам камера передасть кольором 50 тисяч, бачите, на цій нижчій банкноті світліші, а там темніші. Мені прямо ж цікаво стало, а ще такі є чи нема у мене? І що це такий за різновид? В каталозі він не описаний. І у мене скільки вони, ну вже вони ж, я їх давно придбав. І я не помічав. Ага, ще є. Ще є одна. І теж 93 рік. І навіть тут вони відрізняються кольором. Тобто, нічого собі. Да. А ну, можливо, хто знає, напишіть в коментарях. Да, дуже цікаво вийшло. Так, що по цінам на такі банкноти? Бачив я, ну, у декількох, скажімо, людей від 1500. 50 тисяч коштує від 1500 гривень. Але ж в основному вони стартують від двох. Придбати можна, поки що на аукціонах вони є 100 тисяч. Значить, 94 рік від 1000 гривень зараз коштує, 93-й від 1500. Але пропозицій менше набагато. Але ж якщо потрібно комусь закрити позицію, то вже на ціну тут уже й не зважаєш, якщо колекцію потрібно закрити. Дякую за перегляди. Всім пока!